Зараз для нас життя розділилось на до та після двадцять четвертого лютого.
Та наш контакт-центр з першого дня не припиняв обслуговування клієнтів, щоб давати почуття того, що ми на зв'язку, ми завжди поруч.
Звісно, підтримка важлива не лише для клієнтів, але й для співробітників. Тому напрямок роботи нашого відділу якості контролю мав дві тези: ні оцінювання.
Так, підтримка, мотивація та коригування.
Так як дзвінки приймали оператори різних напрямків, тим більше була потрібна підтримка як в професійному плані, так і в моральному.
Оперативне онлайн-коригування консультацій через чат, щоб виправляти помилки по гарячим слідам, надання зворотнього зв'язку по відео. Далі наступив етап прийняття ситуації та, відповідно, адаптація до наших нових реалій. І хоч іноді наша робота переривається сигналами повітряної тривоги чи відключенням світла,
Та це не порушує цілі нашої команди. Мотивований оператор, задоволений клієнт і, як результат, успішна компанія. А в кінці дня обов'язкова порція слів підтримки та мотивації для всіх наших співробітників.
за період повномасштабного вторгнення на двох контролерів ми прослухали більше десяти тисяч дзвінків, проаналізували більше дев'ятисот оцінок від клієнтів. На основі цього виділяємо тематики розмов, в яких був невдоволений клієнт і чим саме – процесом в компанії чи консультацією оператора.
Визначаємо необхідність та призначаємо операторам надання зворотнього зв'язку віч-на-віч. Проводимо спільне прослуховування розмов та тестування по темам, які потребують повторення. Також звертаємо увагу не лише на те, що говорить оператор, а і як. Важливо не шаблонне, креативне спілкування, вау-ефект в дзвінках, застосовуючи який співробітник отримує підвищену оцінку.
Щоб мати інший погляд на роботу співробітника, раз на півроку ми здійснюємо обмін операторами, яких прослуховує контролер. Це дає можливість подивитися на консультацію під різними кутами.
Ще одна мета нашої команди – щоб співробітник був почутим, тому кожен оператор може залишити свій анонімний зворотній зв'язок на наш, що завжди тримає нас в тонусі.
Середня оцінка якості консультації оператора три дев'яносто п'ять з чотирьох, про що свідчить мінімальна кількість критичних помилок. Знизилась кількість негативних оцінок, відсутність скарг.
Фіксуємо все більше вдячностей від клієнтів, тому і рівень задоволеності зростає. Завдяки клієнтоорієнтованому підходу показник F C R є стабільно високим.
Ми пишаємось роботою саме в цій компанії та тим, що маємо такий крутий колектив. Тому, незважаючи на сьогоднішні реалії, працюємо злагоджено та із задоволенням.
Готові до змін і маємо такі успішні результати.